Привіт всім! Давайте сьогодні разом приготуємо торт Агнесс. Не можу сказати, що це дуже легкий рецепт, але у вас точно все вийде, якщо все чітко дотримуватися порад щодо приготування. Як зазвичай, спочатку нам треба зробити крем. Тим паче, що ми будемо робити сьогодні заварний крем, і йому треба охолонути, щоб ми далі могли з ним працювати. Для цього беремо молоко та виливаємо його в каструлю. Додаємо сюди 2 чайні ложки меленої кави. Та нагріваємо приблизно до температури 50-60 градусів. В іншій ємності маємо яєчні жовтки та будемо їх перетирати з цукровою пудрою. Коли молоко у нас вже достатньо підігрілось, градусів 50-60, виливаємо його на жовтки та перемішуємо. Просіємо сюди ж борошно з крохмалем. Виливаємо нашу суміш назад в каструлю та повертаємо на плиту. При постійному помішуванні доводимо до кипіння та потім варимо ще одну хвилину. Дивіться, наша маса заварилась та стала доволі густою. Охолоджуємо її до кімнатної температури. Далі ми маємо збити м'яке вершкове масло з цукром. В процесі збивання додаємо нашу заварену суміш по одній ложці. Наша маса вже збилась до пухкого крему. Основа для коржів тут в більшості складається з яєчних білків. Тому головне тут збити добре білки в пишну меренгу. Беремо наші білки, виливаємо їх в чашу міксера Додаємо дрібку солі та ставимо збиватись. Збиваємо на середній швидкості, поки білки не почнуть пінитись. Коли на наших білках вже з'явилася піна, додаємо сюди потроху цукор. Коли наші білки вже збились до плотної глянцевої меренги, просіємо сюди борошно з какао та крохмалем. Бачите, навіщо потрібно просіювати, бо в борошні дуже багато грудочок. Обережно перемішуємо нашу меренгу круговими рухами, щоб вона не осіла. Беремо деко та кільце 16 см та відсаджуємо наше тісто по колу. Ну що, у мене вийшло 4 коржики, але я не дуже вдало їх розподілила. Два коржики в мене товщі, а два вийшли тонші. Тому треба слідкувати за їх випічкою, бо товщі будуть пектися довше, а тонші спечуться швидше. Ставимо в попередньо розігріту духовку на 175 градусів, режим верх-низ конвекцією. Час випікання 25-30 хвилин. Збираємо наш тортик в кільці або в тій формі, в якій ви випікали. Корж, зверху крем, потім на крем ми притрушуємо мигдалевими пластівцями. Трохи крему залишаємо, щоб потім обмазати боки з усіх сторін. Пройшов час, дістали наш тортик з холодильника та будемо його декорувати.
Верхню частину присиплемо цукровою пудрою. Давайте його розріжемо та подивимося, який він в розрізі. Дивіться, який гарний тортик у нас вийшов. Нагадую, що ми готували торт Агнесс з мигдалевими коржами та кавовою начинкою. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки. Готуйте та діліться своїми враженнями в коментарях.